Вісім років разом, сотні виступів, мільйони переглядів на Ютубі і раптова новина про розхід ветеранів космічних військ виглядає як грім серед ясного неба. І поки всі обговорюють деталі їхнього розходу, брудну білизну та пости один одного в телеграм-каналах, якісь здогадки, вони посрались через це, через гроші, через славу, через твіч, через щось ще. Я як продюсер бачу тут зовсім іншу історію. Історію про те, як побудувати успішний бренд і чому він зрештою дає тріщину. Я знав Веню і Дамницького ще до того, як з'явився взагалі цей канал. Я бачив їхню трансформацію особисто з КВНщиків в одних з найкращих розважальних ютуб-проєктів України. І сьогодні я розберу їхній успіх по поличках і що буде з каналом після розходу. З вами також попрогнозуємо. А розбиратимемо ми не вісім років існування колективу ве ка ве, а п'ятнадцять років цього цікавого шляху задовго до того, як стріми та сольне плавання зруйнувало цю машину гумору. Чи не зруйнувало? З вами Макс, і на цьому каналі ми розмовляємо про YouTube українською. Полетіли! Мало хто пам'ятає, можливо, хтось навіть не знає, але вони починали поодинці, не як ветерани космічних військ. Це була школа ка ве ен. Жорсткий фільтр, де виживали лише ті, хто вмів працювати в команді та писати жарти конвеєром. А також вміння виживати на виїзних гастролях. Де я, до речі, познайомився із Веній, і який представляв команду збірної двора місто Київ, і з Дамницьким, який був у сольному плаванні, був як монокоманда. Згадуючи їх ще тодішніх, вже помітна дуже велика різниця в підходах. Дамницький ще тоді виглядав більше як стратег та організатор. А Веня такий харизматичний, відірваний тіпочок, з яким прикольно. І, до речі, цікаво співпало, що моя команда а, тричі перетиналась з командою Вені, але саме в цих іграх, коли ми тричі перетинались, на ці ігри не приїздив Куран. І тому ми особисто повноцінно не познайомились. Саме в ті часи закладався фундамент того, що пізніше ми назвемо хімією ветеранів космічних військ. Команда ка ве ен «Зборна двора», де грали Веня і Куран, і ще прикольні тіпи, а можете подивитися їхні виступи на Ютубі, вони є. Це була дурка, акторська команда таких пацанчиків, які показували впізнавані образи. Команди Дамницького, команди, це більш текстові жарти. Дамницький взагалі грав в такій кількості команд ка ве ен. Я впевнений, що це якийсь рекорд України. Тільки я пам'ятаю особисто до ветеранів його в командах «Сім'я», Тобі Альдервейрелд, я купив мотоцикл «Вампір», Ейяф'ят'якюдель чи щось подібне. В мене складалось враження, що Артем не грав в ка ве ен, не куражився, а саме займався ним. Він розкладав цю гру на полички, аналізував і знаходив ходи, які були б новими і неочікуваними для глядача. Він одним з перших привніс в українські гумористичні змагання таке явище, як монокоманда. Ще один з дуже яскравих спогадів щодо Дамницького, який дуже класно домальовує його образ, мені його представили як продюсера Ярмака. Все моє КВНівське оточення – це були аболтуси, таке слово прям підходило до більшості, які на перше місце ставили КВН, тусовку, поїхати кудись, е, погорать. І ніхто не мав повноцінної роботи постійної. До речі, робота, якщо не помиляюсь, це одна з причин, по якій Куран пропускав якісь ігри і не виїжджав на них, тому що йому приходилось. І Артем Дамницький для мене здавався капець яким дорослим. Хоча він старший за мене всього на три роки. А ще подивіться його фото, він за п'ятнадцять років став молодше виглядати. Підозрілий ти, Артем. А Веня, навпаки, в мене якраз запам'ятався як людина, яка відривається і кайфує. Іронічно, моя команда КВН, «Привіт, як діла» у нас називалась, складалась з саме цих двох частин. Одна – це дурка, і друга – це літературна і класична. Я намагався знайти відеоматеріали, де ми були б разом десь, і знайшов тільки ось цей мікромомент, де ми з Вені в одному кадрі на сцені в Полтаві в дві тисячі чотирнадцятому році. У Вені і у Курана є свої образи. Веня часто відігрував ще тоді бабок, бомжів, жіночок, там, де треба було прямо втілитись, грати. Хоча Вені не в усі з цих образів прям втілюватись треба, <laughs> деякі в нього дуже органічно виходили. Куран зазвичай грав пацанчика з району, якогось тупенького, хоч він є, до речі, якщо хтось, можливо, не знав, відмінником і сином директора гімназії. Дамницький був людиною без якогось образу. Це не образа в бік Артема. Я сам, коли грав в КВН, був такою самою людиною без образу. Він міг бути тим самим серйозним образом, який скаже «так, стоп», який об'явить мініатюру, зачитає текстовий жарт, що важливо, виговорить всі слова, всі букви, всі звуки, не забуде всі слова, відіграє в будь-якій мініатюрі, але, скоріш за все, буде підіграючим до основного актора. Це такий собі типовий капітан, який, скоріш за все, займався там організаційними питаннями трошки більше, ніж інші. Серйозний тип, на якого можна покластись, який не забуде порядок жартів і всі, все виговорить, <laughs> скажімо так. І тому поєднання з ігровиками Кураном і Веній було дуже влучним. Ось, як на мене, їх поєднання це вже було крутим продюсерським ходом, коли вони з невеликою кількістю членів команди закривають дуже багату палітру того, про що і як вони можуть жартувати. До речі, як в одній команді, так і в іншій до їх об'єднання в ВКВ був стиль, в якому вони зайвий раз не торкались політичних чи якихось інших тем. І це передалось потім і в ветеранів, і в їх виступи в Лізі сміху, і в їх ютуб-канал. Тільки якщо це було дуже смішно. От якщо для них це було просто смішно, і це пов'язано було з політикою, релігією, якимось там е- е, такими цікавенькими темами, якщо це просто смішно, вони це не брали. І ветеранам космічних військ дуже часто приводять неторкання гострих тем як недолік. Але це школа КВНу, коли внутрішня цензура там вже на генетичному рівні. І давайте будемо відвертими. Я не представився, я ютуб-продюсер, я вже більше десяти років займаюся ютубами. З точки зору ютубу це також більш виграшна в довготривалій перспективі історія. Це evergreen контент. Умовне обсміювання якогось рішення влади через півроку, рік буде неактуальним. А прикол про історію в дитинстві, випадок в дворі, кмітливий текстовий жарт будуть актуальними і через роки. На відміну від, до речі, тих самих левів на джипі, з якими їх часто порівнюють, і розбір на яких я робив місяць тому. Обов'язково подивіться, ми розібрали шлях левів на джипі, завдяки чому вони стали успішними, скільки заробляють, посилання в описі. Ветерани не часто стають цілями шакалячих експресів і культури відміни. Можливо, щоб частіше потрапляти під шакалячі експреси, їм також треба запросити собі в колектив когось із екс-учасників команди КВН МОА. Легендарна команда. І позиція ВКВ ще й в тому, що глядач, скоріш за все, втомився від політики і хоче, передивляючись розважальне шоу, відпочити від цього всього. Їх рішення, ну пишіть в коментарях, чи мають гумористично-розважальні колективи жартувати про політику, чи навпаки ви також притримуєтесь позиції, що це має бути розважально, а не напряжно. Після КВНівського шляху, про який, скоріш за все, більшість з вас не знала, а була Ліга сміху, про, в принципі, про, про що знають всі. Спочатку були спроби поокремо влетіти в Лігу сміху. Зборна двора з Веня Кураном, якщо не помиляюсь, двічі штурмувала. Я був на цих фестивалях, я також штурмував. Але до ефіру вони не дійшли. Артем Дамницький приймав участь в складі команди «Сім'я», а потім з дуже гучним і дружнім колективом Тобі Альдервейрелд залетів в телесезон. Але не більше. Після цього вони перезбираються у ветеранів космічних військ. З другої, по-моєму, спроби виграють Лігу сміху. Що цікаво, Лігу сміху вони виграли вже в так звану таку другу хвилю Ліги сміху. Перша хвиля Лігосмішників – це ті, хто були чемпіонами всяких українських ліг КВНу і до Ліги сміху. І більшість з них або вже працювали на кварталі, або після першого, другого сезону почали працювати на кварталі. Сценаристами, акторами, ще кимось в різних скетч-шоу, власних проєктах під егідою кварталу. А перша хвиля лігосмішників розчинилась в корпоративній структурі дев'яносто п'ятого кварталу. А хлопці вирішили будувати своє. Можливо, подивились там на колективи, які вже запустились на той момент. І як продюсер я вважаю це їхнім найкращим рішенням. Можливо, на початку воно було і важчим, ніж піти працювати на дядю. Вони не захотіли бути гвинтиками маленькими в чужій машині, вони захотіли бути власниками свого заводу маленьких гвинтиків. І також, коли був скандал з каналом Stadium Family, І тим, що, як виявилось, цей канал спонсорував Міндіч, ви це все знаєте. Про це в мене виходив випуск, на ньому вже шістдесят тисяч переглядів. Також подивіться, де я розбираю, як гумористи зібрались і зробили класний продукт, але за гроші, як виявилось, корупційні. І проект закрився через це. І Артем, до речі, там висловився, я приведу тут його скріншот його висловлень, скажімо так. А ветерани космічних військ пішли іншим шляхом. Вони могли сто відсотків, вони могли в когось взяти гроші і за чужі гроші починати проєкт, але вони обрали своїми силами, як можуть, почати і потім покращувати. І це також порада більшості, іноді є виключення, але більшості ютуберів. Почніть робити, як ви можете зараз, і покращуйте, а не треба намагатись зробити одразу ідеально. Одразу не вийде. Тому почніть як можете. Створивши ютуб канал, вони продовжували грати в Лігу сміху і паралельно намагались перетягнути свою впізнаваність з телебачення на свій ютуб канал. Перші відео на каналі мені відверто не подобались особисто. Я от пам'ятаю свої емоції живі в той момент, коли вони от тільки виходили. Я був одним з перших глядачів ветеранів космічних військ. Як на мене, це був такий собі трохи бидланський формат. Хлопці просто бухали в кадрі, паралельно щось роблячи, збирали пазли, відповідали на питання З Н О, якісь загадки. І хоч у випуску вони і казали, що пити погано, і рубрика взагалі називалась «Сінька зло», але по суті випуск був про те, як весело бухать. І паралельно ще щось робити. Принаймні так виглядало. Також, аналізуючи зараз, складається враження, що вони робили ставку лише на свою внутрішню тусовочку і на свої обличчя. Наприклад, коли ми розбирали з вами «Левів на джипі», вони з перших випусків починали запрошувати якихось відомих людей. Ветерани космічних військ перші випуски робили без запрошення якихось людей. І загалом це був просто сирий формат, де основна цінність була в тому, що вони бухали, і це смішно. Схожі формати були в ютуб каналу «Стендап-клуб номер один» вже на той момент, якщо не помиляюсь, це московський канал, можливо, вони ним надихались. Другим форматом на цьому ж каналі був пацанський блог, де Куран відігрував пацанчика з району і щось в своєму стилі, як то кажуть, накидував. Знову ж таки, це було на хвилі залетівших приколів образів в Лізі сміху. По факту, те, що вони зробили, це була екранізація ідеї, яка виникала в усіх прикольних компаніях, в моєї також. А давайте ось так класно ми зараз проводимо час, от на YouTube це знімемо. От вони зняли. Потім вони запускають дуже класний, з точки зору продюсера, <laughs> формат, який їх виносить на оп, наступний крок. Тобто ми зняли, спробували, що в нас є, і ось ми знайшли формат, який цікавий ширшій аудиторії. Чемпіонат світу з історії. Вони якраз відчули, що YouTube хоче довші формати, і дали це глядачам. В чому крутість формату? По-перше, глядач може включити його на фоні, займатися своїми справами, Е- і дивитись, слухати. Це збільшує утримання, відповідне потрапляння в рекомендації до інших і поширення контенту. По-друге, в цей формат дуже легко запрошувати зіркових гостей. І по протоптаній стежці Левів на джипі на свій перший випуск ВКВ також запрошують Фіму. Якщо в нову квартиру першим впускають кота, то в нове шоу на українському Ютубі треба запрошувати Фіму. Це, походу, правило якесь. Ну і ВКВ йдуть по телефонній книзі, по всім канонам, по цій телефонній книзі, які напрацьовували за роки в КВН. І канал починає, відповідно, сильно швидше зростати. Також цікавим рішенням, не дуже по переглядах, але дуже правильним, було робити влоги з закулісся Ліги сміху. Це, вочевидь, приводило на їх канал саме фанатів колективу, а не гостей там шоу історій чи форматів. Хоч переглядів на цих влогах було відносно малувато, але це однозначно було класним рішенням і класним контентом саме для лояльної аудиторії. Поганим рішенням ми не можемо все-таки назвати формат «Сінька зло». Дуже часто оцінку чомусь ми можемо зробити тільки в перспективі, в ретроспективі, як правильно казати. Адже саме завдяки ньому, формату «Сінька зло», де вони бухали, з'явився потім формат вікторини. Тому що вони спочатку бухали, щось робили, потім почали бухати, відповідати на запитання, і по факту вони нащупали формат вікторини. Але чомусь доволі довго не запрошували туди гостей, просто самі відповідали на запитання. З однієї сторони, я б це заніс в продюсерські помилки. З іншої, щоб зняти випуск втрьох, без інших гостей і глядачів, їм потрібно менше камер, менше приміщення, менше команда, менше ресурсів і простіше організувати процес. Можливо, я не знаю. На той момент в них був вибір: або знімаємо так, або ніяк. А ми з вами, спираючись на попередні огляди, знаємо, що краще зробити як можете, але зараз, ніж не зробити, чекати кращого моменту. Що таке вікторина? Це класичний формат, який різні колективи перезбирали сотні разів. Із українського інфопростору, там, що перше в голову приходить, клуб дилетантів від Левів на джипі, це класична вікторина, майже інтелектуальне шоу від підпільного стендапу та інші. Це не плагіат, якщо хтось там, це формат. Ви також можете запустити свою вікторину, придумати власну механіку, розділення на команди якесь своє, хто проти кого, як, нарахування балів, кількість раундів, призи, покарання, і це буде нове шоу. Це цілком. І ветерани через декілька ітерацій придумали змагання команди Вені і Курена проти команди гостей. Можливо, можливо, саме ось ця взаємодія в кадрі постійна Вені і Курена десь і поселила зернятко е- непорозуміння між хлопцями, скажімо так. Цілком очікувано закрились формати пацанського блогу і влогів з Ліги сміху.
Обидва через, ну, через те, що втратили свою актуальність. двадцять перший рік вони несуться на вікторині з алкоголем на чемпіонаті з історії. Далі, як і у всіх колективів, запуск двох нових форматів. Не можете ви постійно виїжджати на одних форматах. Рік-два вони застарівають, вони перестають цікавими бути, і вам перестає бути цікаво в них знаходитись. Ці формати – це допит і похудейшн. Допит не зайшов, а похудейшн, походу, ні в кого з них не вийшло, і тому формат також закрився. Були непогані перегляди, але це цікаво як спецвипуск, умовно, один-два випуски, але не як постійна рубрика. Після повномасштабного, на відміну від більшості ютуб-каналів, вони максимально швидко повернулись до створення контенту вже через два-три тижні. Арестовича послухались. Після початку повномасштабного вийшов пілотний випуск, де вони зідзвонювались в Зумі і робили вже знайому для глядачів вікторину. Після цього, на хвилі хейту до росіян, вони залітають, це цікаве продюсерське рішення, залітають в формат чат-рулетки. І великий їм респект, не пересиджують в цьому форматі, як пересиділи в ньому дуже багато хто, хто залетів. Тому що на той момент залетіти з форматом чат-рулетка було доволі легко. І не треба було нічого, просто треба смішно матюкатись і ругатись. І обстьобувати тих, кого обстьобували. Але це дуже швидко почало людям набридати. І ветерани космічних військ закривають цей формат в тому ж двадцять другому році. Менше ніж півроку вони побалувались. Також повертають ще й чемпіонат світу по історіям, але вже повністю українською. двадцять другий рік – це рік е, великого голоду українського глядача до українськомовного контенту. І ВКВ дають глядачам цей контент. Якісний, українськомовний, розважальний, з правильними сенсами, набираючи на деяких випусках в півмільйона і навіть більше мільйона переглядів. І можна сказати, в двадцять третьому році стартує золота ера ютуб-каналу «Ветерани космічних військ». Вона і на сьогодні, на момент запуску випуску, вона ще йде, скажімо так. Чи вона зараз буде закінчуватись, чи вона буде йти вверх, побачимо, не знаю, через півроку, навіть пару місяців нам не дасть інформації. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи вона зараз продовжиться, ця золота ера, чи буде затухати. Запускається формат вікторини без алкоголя. І це одразу влучання в ціль. Перший випуск має більше мільйона переглядів. Нарешті вони там не бухають і всім подобається. А на початку двадцять четвертого року вони відокремлюють одну з найуспішніших складових формату вікторини в окремий формат – еліас. І кайф в тому, що глядачам цікаво грати разом з ними. Це, це одна з причин, чому їх люблять. Також їх люблять, тому що вони не грають в якісь образи, а по факту гіперболізують себе справжніх. Це не прямо вони такі в житті, але це вони гіперболізують себе ж. От це є в цьому різниця. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. І це підкупає.
Це не сприймається як підготовлене шоу для глядачів. Це виглядає так, що це просто прикольні типи, які не намагаються сподобатись глядачам і просто грають в ігри. Якщо вам по вайбу ці типи заходять, ви дивитесь. Якщо вам ці типи не заходять, ви не дивитесь. Все чесно. І глядач відчуває себе ніби з ними на сусідніх диванах. Ніби от стоїть один диван, другий диван, Дамницький, і от напроти Дамницького я сижу і, і з ними разом граю. Тільки моя черга не доходить, а, але я все одно з ними граю. Бо Еліас – це така сама гра, в яку кожен з глядачів може так само пограти в своїй компанії. Друге чи третє, чому їх люблять, вони регулярно роблять контент. Глядачі звикли умовно снідати чи вечеряти раз в тиждень під свіжий випуск ветеранів космічних військ. Регулярність в Ютубі дуже важлива. І наступне – це класичний вірусний потенціал. Впевнений, багато хто дізнався про шоу «Еліас», побачивши нарізки того, як Веня і Куран туплять, сваряться чи навпаки демонструють геніальне взаєморозуміння. Напишіть, якщо, якщо це ви. До речі, на рахунок взаєморозуміння. В коментарях під заявами Вені про відхід доволі багато людей відмічали, що в останній час якраз таки ось в цих Еліасах було помітно, що стосунки між ними виглядали не такими легкими, як були на початку. Вочевидь, щось там дійсно вже було, якісь внутрішні образи чи відчуття знеціненості проривались. Не дивлячись на професіоналізм, були помітні глядачам. І я так розумію, останні зйомки були вже після того, як Веня сказав, що він уходить, але все одно, а хлопці його не зрозуміли, тобто там був такий конфлікт, але все одно вони знімались. Ось цікаво буде подивитись, чи помітно це на Ютубі. Щоб закінчити обговорення форматів, варто ще відмітити їхні стріми під назвою «Вечірня передача». Простий формат прямого ефіру, як це люблять глядачі, дозволив їм збирати сотні тисяч гривень за вечір. А в січні двадцять п'ятого автори каналу отримали почесну нагороду особисто від голови ГУР Кирила Буданова. Це стало визнанням їхньої величезної волонтерської діяльності. Також зараз запустився новий формат музичний, але поки я його не буду оцінювати, тому що декілька випусків поки складно оцінити. З точки зору гіпотези продюсерської дуже класно, подивимось, як його приймуть люди з часом, скажімо так. Тут також є можливість запрошувати цікавих музичних гостей, також є вірусний потенціал, також простий формат, в якому людина може приймати ніби участь. До речі, цікаве питання до вас. Чи сприймаєте ви ютуб-канал «Ветерани космічних військ» як гумористичний? Я от поки писав сценарій, зловив себе на думці, що це не гумористичний, а це більше розважальний формат. Різниця в тому, що в шоу, наприклад, Д З К, підкати левів на джипі, задача людей придумувати жарти.
І розповідати їх. А ціль шоу, Еліас, Вікторина та ті самі клуб дилетантів цікаво провести час, поугарать. Тому, як на мене, закиди щодо того, що там не такий гумор, мало гумору, не зовсім доречні. Це розважальне шоу. Включайте, розважайтесь. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Чи там мають бути прям жарти прописані. А коли ви створюєте будь-який канал, важливо виокремити для себе концепцію і стратегію, щоб вам далі було легше приймати подальші рішення щодо форматів. До речі, якщо ви хочете запустити власний YouTube канал, або у вас є проблеми з переглядами чи неефективністю вже існуючого вашого каналу, запрошую вас до себе на консультацію, де ми розберемо ваші помилки і складемо вам працюючу ефективну стратегію. Бо якщо ви це дивитесь, то потрапляти в рекомендації і утримувати увагу глядача я точно вмію. А пишіть в інсту. І перед тим, як підійти до відходу Вені з колективу, важливо підняти питання витрати заробітків. Чомусь ця рубрика дуже полюбилась глядачам попередніх відео. Я робив про Дурнєва, про Стерненка, про Гордона, про Птушкіна. Подивіться обов'язково, вийшло дуже цікаво. За моїми підрахунками, канал в середньому міг приносити до вісімдесяти тисяч доларів на місяць. Саме приход, це не доход. Три рекламні інтеграції на випуск від п'ятерочки доларів за кожну. Це п'ятнадцять тисяч за випуск і шістдесят тисяч за чотири випуски в місяць. І три-чотири долари за кожну тисячу переглядів з монетизації. Також ще є власні концерти, е- популярність особистих соцмереж, Twitch, інше, де вони також можуть заробляти додаткові гроші, але ми рахуємо чисто доходи з каналу ВКВ. Офлайн-концерти, які знімаються, продаються квитки. Ці концерти регулярно рекламуються в їх же випусках. Я не думаю, що це прям неймовірні гроші з концертів, але достатньо. Та й, в принципі, виглядає так, що вони ніколи не робили акцент на грошах. Що більше все-таки це робота, яка приносить задоволення і дозволяє забезпечувати якийсь комфортний рівень життя. До речі, раніше, на таких півроку тому випусках, було більше, більша кількість реклами. І тут я не зовсім розумію, чи справи пішли гірше, чи, можливо, Пром викупив ексклюзив. Судячи з кількості переглядів, скоріше друге. Так, іноді рекламодавці платять більше, щоб окрім них не було ніякої іншої реклами в випуску. Мені чомусь здається, що це саме ця ситуація. Пром можете мені заплатити. Окремо варто відзначити цікаві інтеграції реклами, яка явно перекликається з реп-кар'єрою Артема Дамницького. Це дозволяє зберігати хороший показник утримання і збільшувати ефективність реклами. А ще я, до речі, здивований щодо монетизації, як вони ще не запустили власну ігру Еліас. Я сподіваюся, я не пропустив, якщо така вже є, напишіть. Мені здається, людям би зайшов такий варіант мерчу, його б купляли на подарунок.
Роздруковані картки красиві якісь в своєму стилі, або навіть мобільний додаток з цими іграми, якусь підписку за два долари в місяць. Мені здається, це прикольна тема могла би бути. Чи могли гроші стати причиною відходу Вені, якихось їх конфліктів? Не думаю. Чомусь мені здається, що в колективі доволі справедливе було розподілення прибутків, та й в їх постах в Телеграмі були якісь взаємо- взаємозвинувачення, але тема грошей взагалі я не пам'ятаю, щоб фігурувала. До речі, в мене є безкоштовний телеграм-канал, де я ділюсь своїми думками щодо розвитку Ютубу. І якщо ви цікавитесь цією темою, можете заходити, приєднуватись, слухати мої подкасти, дивитись мої пости. А також в нас є телеграм-чат однодумців, людей, які запускають свої канали. Також безкоштовний, заходьте, кайфуйте. А ми переходимо до завершального епізоду цього відео. І, на жаль, цього колективу, точніше навіть цієї трійці. Протягом двадцять п'ятого року Олександр Вінничук боровся за життя. Після крововиливу в мозок на початку року він переніс термінову операцію, а згодом повторне хірургічне втручання, під час якого частину черепа йому замінили на титановий сплав. Попри складну реабілітацію, він повернувся до роботи, що робить його вихід з команди ще більш драматичним. Під час відновлення він пішов у стріми. Як продюсер зі сторони я бачу тут класичну історію, я її бачив в деяких колективах. Людина знайшла формат, де їй, можливо, більш комфортно. Стріми – це реально легше. Ти сидиш вдома, ти сам собі продюсер, режисер, ти сам собі зірка. Тобі не треба підлаштовуватись під графік команди, складні зйомки, кудись їздити на гастролі. Багато хто в коментарях пише, що саме в цей комфорт сольного плавання на твічі і став причиною розходу. Коли ти відчуваєш, що можеш зібрати глядачів сам на себе, навіщо ділити екран ще з кимось, знову ж таки підлаштовуватись і так далі. Також цілком імовірно піднакопичились якісь внутрішні образи один на одного, які, які сто відсотків є, судячи з їх коментарів в Телеграмі, які ще не достатньо проговорювались. Чоловіки доволі часто не проговорюють свої емоції. На жаль. А, мужики, вчіться проговорювати свої емоції і в стосунках, і з друзями, і в колективі, якщо вам ці стосунки, друзі і колективи важливі. І я навіть здивований, що ось ці якісь образи, вони винир... виринули назовні. Якщо б Веня не хотів грюкати дверима, він міг би цього не робити. Ось це грюкання дверима було в його руках, скажімо так. Та й відходити можна було не так різко. Можна було протягом якогось довшого часу. Але йому було чомусь принципово наголосити про свій відхід, ще й наголосити, що справа точно не в здоров'ї. Коли людина каже, справа ж точно не в здоров'ї, Це породжує питання, а в чому? Ось. А у відповіді Курана і Дамницького було зрозуміло, що вони його не зрозуміли. От цього муву свого приятеля. Відхід Вені можна було зробити більш плавним, продюсерськи можна було зробити протягом півроку без гучних заяв. Але сталося, як сталося. Заміни Вені по факту їм зараз не треба шукати. У ВКВ залишився постійний ведучий, постійний учасник. А цього достатньо. Є шоу, які, в принципі, от з цього і створені, що є ведучий і учасник, або навіть просто є ведучий. Але головне, що в них є працюючий формат, команда, яка цим всім займається, налагоджені процеси і регулярність. Що ми маємо? Кінець епохи ВКВ в класичному складі. Розпад команди. Я там в треці написав, мені почали в панамку пхати, що вони не розпались. Друзі, якщо було три людини, залишилось дві людини, колектив розпався. Я не кажу, що вони далі нічого не будуть робити, не буде існувати каналу. Колектив сам по собі, на жаль, розпався. Це була чудова історія успіху, побудована на правильних форматах, харизмі Курана Вені, сильній організації Дамницького, але людський фактор, старі образи, вигорання взяли своє. Да, вигорання я ще не назвав, я впевнений, що воно там також присутнє. Що думаєте ви? Чи зможуть ВКВ без Вені? А також пишіть, який канал розібрати наступним. Мені пропонували розібрати Яновича, Загін кіноманів, Містера Біста, канал Ісландія, Раміна. Ось що з цього ви хочете побачити через два тижні. Через тиждень я знаю, що я буду знімати. З вами був Максим Єлець, ютуб-продюсер, і на цьому каналі ми говоримо про український ютуб. Ну і не тільки український. А якщо отак схоже, що тут «Ветеранс» написано. Чи я собі щось накрутив?